Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні з вами знову вчитель-дефектолог Анна Коваленко. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, за те, що ви задаєте запитання, цікавитесь і вносите свої пропозиції. Щодо саме ваших пропозицій і запитань, складно, я розумію, вам навчити дитину орієнтуватися на площині, орієнтуватися у просторі і саме щодо розміщення предметів, да, в певному просторі навколо дитини. Тому сьогодні саме про це і поговоримо. Першочергово, якщо відштовхуватися від методики Номікон, можна використовувати звичайне біле поле, яке там є, і фішки. За допомогою білого поля та фішок можна навчити дитину орієнтуватися на площині і почати навчатися орієнтуватися у просторі. Яким чином? Ви можете давати завдання дитині, актуалізуючи при цьому вже набуті знання кольорів, да, певну послідовність дотримуватись, знову ж таки, поставити або спочатку одну із фішечок, наприклад, хай це буде червона посередині поля, а далі вже відносно цієї фішки давати завдання. Постав зелену фішечку над червоною, так? Дитина буде розуміти, що над червоною треба поставити таким самим чином, чи то під червоною, чи то зліва, чи справа від червоної фішки. Потім можете ви змінювати завдання. Постав синю фішечку в правий верхній куточок, да, цього білого поля. Так? І дитина ставить. Якщо брати те, що у вас є під рукою, що ви можете виготовити самі, ви можете просто розкреслити звичайний білий аркуш паперу в клітиночку, в крупну, да, і використовувати чи то гудзики, чи то намистинки. Зараз є природні матеріали, вже і жолуді, і каштани, і працювати саме з цим матеріалом. Це щодо орієнтування на площині. В мене є така ось цікава гра, да? Це вже більш складніше, коли дитина знає основні перші сходи саме роботи, саме орієнтування на площині, то тут вже можна ускладнювати. Коли є в нас певні чотири напрямки, да, в мене є такі цікаві рибки, і дитина за допомогою інструкції, да, червону рибку постав, щоб вона плила там на напрямку направо. Да? Дитина відшуковує і виставляє. Можна ускладнювати за допомогою таких ось планшеточок невеличких, да, коли не просто ми напрямок обираємо, а ще актуалізуємо знання кольорів.
Цікава гра, легка, можна видозмінювати, можна ускладнювати, можна, наприклад, погратися окремо тільки рибками, викладаючи певні послідовності. Можна, знову ж таки, на розвиток пам'яті, запам'ятовування, уваги і сприймання використовувати, коли ви певний напрямочок закрили, дали завдання дитинці викласти, да, певну послідовність, а куди ще ми забули, да, попливсти, куди ще повинна рибка попливсти. Або, знову ж таки, коли ви виклали ось на будь-яку послідовність, так, із рибок, а потім просто граючись, да, якої рибки немає, яка відсутня, або відтвори таку саму послідовність, або запам'ятай, ви прибрали, дитина відтворює послідовність. Тобто багатофункціональною може бути саме ця гра. Звичайно, в продажу не усюди є така гра. Я розумію, що не кожен може собі її придбати, тому знову ж таки ви можете виготовити самостійно. Чи то самостійно розкреслити, чи то в комп'ютері оформити і роздрукувати таке поле-планшетик і знову ж таки фішечки. Тобто це все залежить від вашого бажання. Це щодо орієнтування на площині. Якщо говорити про вміння, да, розташовувати предмети у просторі, то я граюся ще з такими ось стільчиками. Кольорові, яскраві, знову ж таки, багатофункціональні. У мене кожна гра багатофункціональна. Я і закріплюю кольори, і навички рахунку, і знову ж таки розташування, увагу і мислення, і сприймання ми актуалізуємо на кожному занятті. Щодо саме розташування у просторі предметів, то знову ж таки постав стульчик під стіл, да? Дитина ставить під стіл. А поклади на стільчик будь-яку малесеньку іграшку, поклади на стільчик рибку. В цьому випадку, да, дитина кладе. А давай ми з тобою посадимо на стільчик там ще будь-яку гудзичок, чи каштанчик, чи ще щось. А постав там біля стільчика, поклади фішечку, да? Біля стільчика, попереду, позаду стільчика, знову ж таки, дитина навчається елементарним знанням саме щодо розташування предметів у просторі. Звичайно, це перші кроки, але вони дуже важливі, бо це саме фундамент тієї роботи, яку ми з вами будемо продовжувати. Тому зараз на цьому етапі важливо закласти, потратьте більше часу, потратьте більше, приділіть більше уваги дитині саме цим іграм, і ви самі зрозумієте і побачите результат. Я вам бажаю успіхів, приділяйте час своїм дітям, вони цього вартують, і ви будете радіти разом з ними, коли будете бачити перші успіхи. Я вам бажаю удачі, до наступних зустрічей, пока!